Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, і ми розпочинаємо новий місяць. У нас 1 лютого. Бажаю всім, у кого сьогодні день народження, рідних ваших близьких, у кого день народження, всіх з днем народження, дожити до перемоги, щастя, любові та здоров'я. І переходимо до нашого щоденного розкладу. Карта дня. І ще хочу побажати вам усім, нам усім швидкої перемоги, деокупації. Ось, і щоб побільше живих та здорових повернулося додому. Це таке побажання нам на лютий. І так, дивимося. У нас перша карта. І дивимося. Сімка мечів. Сімка мечів, взагалі-то, ну, одразу, так, всі кажуть, одразу підла карта, ниця карта, крадівництво, шахрайство, обдурити, обкрутити навколо пальця і тому подібне. Я дуже часто бачу це не тільки так. Якщо у вас якісь сьогодні проблеми, щось треба вирішити неординарним способом. Знаєте, через задні двері, як то кажуть. Тобто заходьте не в парадний хід, а з другого боку. Це, як знаєте, от мені чомусь згадується моя школа, як ми заходили через задній хід, щоб нас вчителі не бачили. І потім тихенько так через підвальні приміщення заходили вже в свої кабінети, і дійсно та сторона школи була так не висвічена. Отак і тут. З іншого боку, в обхід. Підіть краще в обхід, обдумайте свій план. Плюс, сьогодні треба ще, знаєте як, розробити якусь тактику по знищенню ворога. Наприклад, запитання по пунктам, що робити, куди йти, продумайте свої ходи, декілька варіантів, щоб ви стопроцентово виграли якусь справу. Якось так, розумієте? Тому що ця карта як карта шахматіста, ось, гравця, який наперед вміє це все прорахувати. Тобто тут дуже логічне мислення сьогодні для вас важливо. Карта номер 2. Тут у нас іде смерть, тобто 13-й аркан. Не лякайтеся. Звичайно, може бути, але це, скоріш за все, трансформація. Трансформація бачення, трансформація ситуації, щось міняється у вашому житті, міняється ваше становище, або фінансове, або якесь інше, там, наприклад, ваш статус може помінятися сьогодні, ваше бачення може помінятися. Статус – це говорить про те, були одружені, стали неодружені, Або були вільні, стали в парі, ну, от якось так. Статус може помінятися тут і у робочому розумінні, тобто кар'єрна сходинка. Ось. Ну, в принципі, щось міняється, щось проходить, трансформація, як гусеничка стає метеликом і тому подібне. Ось якось так. Відпускайте все старе, що вже своє віджило. Повірте, це буде, да, спочатку буде яма. Але цю яму намагайтеся потім заповнити чимось позитивним, хорошим. Карта номер 3. Тут у нас п'ятірочка жезлів. Зазвичай це якийсь внутрішній конфлікт, накаляється щось. Внутрішній конфлікт це може бути самим собою, дома або в робочому колективі. Тобто внутрішній, це не є назовні не виходить. Тобто, можливо, сварки з чоловіком, прирікання, непорозуміння, відстоювання кожен свою позицію хоче останній раз я сказати, чи погодження якесь отримати. Також ця карта може бути сконцентруйте себе на чомусь увагу, на чомусь сконцентруйте. Тобто не розкидуйте свої можливості по різних, ой, я і тут трошечки можу, а я і тут трошечки. Знаєте, це коли питають у курця, чи ви палите, чи ви не палите. Да, немножко, знаєте, от як отак, іногда. Оце то саме. Тут або ти куриш, або ти не куриш. Палиш, маю на увазі. Ось так і тут. Концентрація повинна бути або да, або ні. І концентрувати себе на найважливіших речах. Тобто добивайтеся, карта теж каже. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня.